На вулицях Житомира провалилися два каналізаційні колектори. І хоча постійні дощі ускладнили ситуацію і створили додаткове навантаження на трубопровід, справжня причина не в погоді.
Каналізаційні мережі вже більше 40 років, як побудовані по місту Житомиру. Будувались вони раніше з різних матеріалів, в основному це була кераміка та залізобетон. Ці колектори вже практично відслужили свій ресурс за 40 років, верхні стінки у них практично повністю згнивші.
Наразі немає ресурсів, щоб переробити каналізаційну мережу повністю, тому працівники Житомирводоканалу замінюють труби у тих місцях, де вони провалюються. Сьогодні такі роботи проводять на вулиці Гагаріна, 24. Залучили екскаватор та понад 10 ремонтників.
Діаметром була яма не дуже велика. Яма, тому що провалилася стара труба бетонна. Свій технічний термін вона вже віджила, скажімо так. От, то ми міняємо її на пластикову трубу.
Пластикові труби не так сильно псуються від побутової хімії та товарів господарського призначення. Також мають довший термін гарантії – понад 50 років. Щоб відремонтувати провалля, які утворилися, загалом достатньо одного дня. Але нинішні погодні умови змушують переривати роботу.
Погодні умови, бачите, опять дощ пішов. От. Ну, до вечора все буде засипано, ми все зробимо.
Вже завтра ремонтні роботи проводитимуть на вулиці Тутковського. Там колектор провалився прямо у житловому дворі. Жителі кажуть, таке стається не вперше.
В нашому дворі дуже часто, наприклад, ось зараз на обратній стороні, там постійно такі прориви такі йдуть, і ця вода фонтаном йде. Ось засипали це от теж, постійно ця вода.
Якщо порівнювати Житомир з іншими містами України, кажуть працівники водоканалу, такі аварії стаються у нас нечасто і все ремонтують у найкоротші терміни. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Двоє жителів Бердичівського району об'єднали довкола себе кілька житомирян, аби разом розповсюджувати наркотичні речовини. Днями правоохоронці викрили групу.
Вони поширювали амфетамін та канабіс на території обласного центру через так звані закладки. З клієнтами зв'язувались через соціальні меседжери за допомогою інтернет-зв'язку.
Наркозбутчикам від 20 до 32 років. За оперативними відомостями, група діяла упродовж півроку і щомісячний обсяг прибутків міг становити близько 100 тисяч гривень. 7 квітня поліцейські затримали одного з фігурантів одразу після збуту ним дози канабісу.
Поліцейські провели 13 санкціонованих обшуків за місцями проживання та тимчасового перебування членів групи.
У результаті вилучено готівку майже 200 тисяч у гривнях та іноземній валюті, понад півсотні пакетів різного об'єму з канабісом, також понад півсотні рослин конопель, два транспортних засоби, мобільні картки, банківські картки, інші свідчення протиправної діяльності або знаряддя вчинення незаконних дій.
Наразі досудове розслідування триває. П'яти членам групи повідомлено про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на термін від 6 до 10 років.
У Житомирі у Домі української культури відкрили виставку «Віддзеркалення». Презентують роботи художниці Аве Лібертати Маве Амор. Її картини намальовані лінером та маркером. Усі вони чорно-білі. Відвідати виставку можна від сьогодні до 21 квітня з 10 до 19 години.
Роботи майстрині є віддзеркаленням власної реакції на повномасштабне вторгнення Росії до нашої держави. Наше життя зараз в сучасних умовах і є таким чорно-білим, і кольорів в ньому дуже мало. Тому через призму цього чорно-білого воно сприймається якось дуже натурально, дуже реалістично.
Після зимової перерви великий футбол повертається до Житомира під патріотичний супровід. На полі у рамках першого туру VBET.UA першої чемпіонської Полісся зустрілось із запорізьким «Металургом». Та перший удар по м'ячу завдав боксер Олександр Усик.
Олександр Усик, не побоюся цього слова, легендарний супертяж, чемпіон світу, який, на жаль, не битиметься із Пузіком Тайсоном Ф'юрі, тому що не вдалося підписати контракт на чемпіонський поєдинок, але Олександр Усик проводить перший символічний удар по м'ячеві у другій частині сезону.
Відкрили рахунок господарі поля. На 11-й хвилині влучним ударом головою відзначився Пилип Будківський. Полісся активно обороняло свої ворота. Та ще до перерви супернику вдалося зрівняти рахунок. Перший тайм закінчився нічиєю 1-1. На 78-й хвилині «Металург» вдало скористався призначеним пенальті. Сидоров реалізував 11-метровий удар по воротах. Тим самим команда вийшла вперед. Відігратися господарі так і не змогли, а відзначились гучним скандалом.
Через падіння Артема Козака гравці Полісся вмовляли арбітриню поставити пенальті. Та емоції взяли гору. І Вадим Червак штовхнув Софію Причину, за що отримав червону картку. Тож команда «Літер» поступилась «Металургу».
Перший тайм дуже повільно, дуже повільно. В білих перчатках. Так команда лідер не має права грати. Другий тайм трошки добавили агресії, і останні 15 минут, 15 хвилин, вот то, що я хочу бачити. Команда лидер, команда, у которой великие цели, должна играть агрессивно, агрессивно. Сделали висновки, больших проблем нема.
Попри перемогу, тренер «Металургу» також бачив помилки своїх гравців. Та в цілому результатом задоволений.
Продемонстрували дуже гарну гру. Не все, що ми планували, конечно, не все получалось, тому що команда Полісся достатньо уверенно грала в атаці, но ми справлялись. Бувало, що дуже тяжко було, но ми зробили те, що заработали сьогодні три важних очка.
По результатам гри відбулись зміни у турнірній таблиці. Полісся спустились на другу сходинку, пропустивши Оболонь, а «Металург» увірвався до топ-4.